Криниці є, а води немає. Нині на селі джерельна на вагу золота. Проблема – чим напоїти худобу, полити городину. Самотужки селянину з такою бідою впоратися важко. У Поповецькій сільській раді, куди входять власне Попівці, Великі Жеребки, Червоний Кут, люди вже більше 10 років співпрацюють із групою компанії «Вітагро», тож спільно з інвестором взялися за вирішення проблеми.
В рахунок соціальної угоди ми домовилися з аграрною компанією, що вони нам виборять і все закуплять для того, щоб люди користувалися водою. Зараз на даний час поки що є в нас 6 скважин. Одна скважина тільки для садочка і для школи, щоб діти мали воду весь час.
Вартість однієї свердловини – 25 тисяч гривень. В планах продовження їх буріння, аби вирішити питання постачання питної води. Не залишаються осторонь представники аграрної компанії медичної сфери. Для закупівлі ліків у 2016 році було виділено 5 тисяч гривень. Матеріальну допомогу отримують храми в Попівцях та Великих Жеребках, місцевий будинок культури, де заплановані ремонтні роботи.
Продовжуємо працювати. Аграрна компанія обіцяла допомогти з ремонтом нашого будинку культури. Бо чи буде сільська рада, чи не буде, люди залишаються, їм треба десь відпочивати, десь проводити свята. Зараз в селі Жеребки, колись там була стара школа. За допомогою аграрної компанії провели там ремонт, і там є, будемо казати, воно може бути залом засідань, воно може бути залою для концертів чи для свят.
Школу та дитячий садочок у Попівцях відвідує не лише місцева малеча, а й дітки із сусідніх сіл. Так, в рамках соціальної угоди цього року були, зокрема, закуплені вікна в приміщенні навчального закладу. Обладнано сучасний комп'ютерний клас. У тутешній дев'ятирічці нині навчається 50 дітей. За словами вчителів, вони прагнуть знань, активно беруть участь у районних та обласних олімпіадах та конкурсах. Також для школярів створюють комфортні умови, аби діти отримали якісні знання.
Аграрна компанія зробила дуже великий внесок. У нас тут, ви бачите, поміняні вікна, викопана криниця, новий гарний забор сучасний. І також кожного року спонсорська допомога від аграрної компанії 2004.
Щороку збільшується кількість діточок, котрі відвідують і дитячий садочок. З малечею працюють вихователі, котрі знають свою справу. В рамках соціальної угоди тут зроблено капітальний ремонт санвузла, замінено вікна, впорядкована територія.
З аграрною компанією у нас дуже велика співпраця. Дуже допомагають нам, і скважину викопали, і сходи роблять, і пісочницю роблять. Ну, що ми просимо, вони те нам допомагають.
У 2016 році в рамках соціальної угоди між Поповецькою громадою та групою компанії «Вітагро» для розвитку громади було виділено близько 300 тисяч гривень. Нині тут гарна дорога, яка за якістю не поступається і трасі державного значення. Важливою складовою є створення нових робочих місць, а їх додалося і закладкою у Великих Жеребках плодового саду. За словами Лариси Ковальчук, попереду ще багато завдань для покращення життя сільської громади, котрі втілюють в життя разом з інвестором.
Аграрна компанія Нас землі тут з 2004 року у нас орендує, так? І вони весь час дбають про людей. Все, що хто захворів, люди йдуть, допомагають. Кому треба от гроші там на лікування, нікому не відказують, дають гроші, обов'язково допомагають, допомагають і з похованням людей, якщо це потрібно. Ну, хто звертався, тому ще не відказали ні разу.
Аграрна компанія співпрацює з всіма мешканцями нашого відділку, а в відділку входить 6 сіл. Це села великі, і тут нараховується біля тисячі пайовиків. Цього року аграрна компанія згідно соціальної угоди виділила на Шмерецьку сільську раду майже 270 тисяч гривень, на Поповецьку сільську раду біля 30 тисяч, 300 тисяч гривень. Ці гроші майже всі освоєні.